Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам показати, як маніпулятор заробляє величезні гроші на звичайних людях. І сьогодні сталася саме така ситуація. Тому я роблю це відео максимально екстрено. Зараз у нас двадцять сорок п'ять шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і ми получили, тільки що отримали такий а, величезний обман, м'яко кажучи. І зараз розповім, як це все відбувалося і хто на цьому заробив більше п'яти мільйонів доларів. Поїхали! І так, сьогодні ввечері, орієнтовно десь сімнадцять тридцять, сімнадцять двадцять, виходить ось такий твіт, а, який, ну, тут написано, що увага, а, спотовий і ті еф на біткоін від а, iShares одобрили. Що це означає? Це означає <clears throat> дуже велике, дуже велике таке значення має для взагалі криптоіндустрії, тому що коли сек одобрить і ті еф якійсь першій компанії, то це буде означати, що всі інші і ті еф на біткоін також будуть одобрятися, а це буде означати, що величезні фонди зможуть купувати ці самі і ті еф на біткоін і вливати дуже великі гроші. Взагалі, це може бути дійсно е, чудовим таким бустом для того, щоб запустити новий булран. І е, зараз підходить термін до того, щоб сек якось сказали, чи да, чи не да, а якщо не да, то чому. Коротше, всі зараз цього чекають. І ось саме сьогодні в сімнадцять двадцять виходить твіт в телеграм-аккаунті Cointelegraph, не просто, ой, точніше, твіттер-аккаунті, не просто якомусь там твіттер-аккаунті на тисячу-дві тисячі підписників. На цьому аккаунті майже два мільйони читачів. Це аккаунт, який присвячений взагалі криптовалюті, і два мільйони читачів – це дуже-дуже великий, так, велика аудиторія. При тому, що це не просто два мільйони людей. Тут на цей аккаунт підписано дуже-дуже багато м- інфлюенсерів американських, наших, інших країн, які побачили цей твіт, почали його репостити в свої пости, в свої телеграм-аккаунти. Так само у мене вийшов, вийшов цей пост. І що ми побачили? Ми побачили ось таку свічандру. До тридцяти тисяч доларів долетів біткоін з десь двадцяти семи восьмисот. Ось тут у нас почалося і полетіло. <clears throat> Ви повинні розуміти, що це майже десять відсотків. Давайте поміряємо. Це сім чи вісім відсотків, щось таке воно було. Давайте прямо від е, цієї свічки поміряємо, вона годинна. І ось ми можемо бачити, що Майже, ну не вісім, сім відсотків свіча. Що це означає? Всі, коли побачили такий шалений рост, якщо ви зараз поставите, я вам розповім, чому це дуже-дуже, дуже-дуже опасно може бути для вас. Дивіться, ось така свічка. За п'ятнадцять хвилин біткоін долітає майже до тридцяти тисяч доларів. Всі люди думають, що це правда, що дійсно і ті еф одобрили, і вони починають скуповувати біткоін для того, тому що вони чекають, що зараз буде тридцять п'ять, можливо і більше тисяч, тому що це новина максимально крута, всі зараз цього чекають. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що воно полетіло дуже сильно активно, а потім починають виходити твіти про те, що це вброс. Тобто це неправда. І е, наскільки я зрозумів, що з BlackRock підтверджують, що це вброс і поки що вони все ще очікують. Тобто ніхто нічого не підтверджував. І ось тут ми маємо зворотній напрямок, спочатку сходинки догори, а потім ліфт донизу. І збривають всіх цих людей. Так ось, всі, хто торгували на ф'ючерсах, десь з десятим або більше плечем, їх ліквідувало. Ті, хто шортили біткоін. Їх просто-напросто ліквідувало. Але потім також ті, хто побачили цей рост і заходили в лонг, і, скоріше за все, вони влупили е, дуже таке велике плече, можливо, десяте, можливо, більше, тому що вони вірили, що зараз полетить вгору. Ну як так, і ті еф одобрили. І їх збрили ще в іншому напрямку. Тобто побрили, як завжди, в обидві сторони. Кому це могло бути вигідно? Давайте розбиратися. І так, ми можемо побачити, що на цьому ресурсі виходить е, така новина. Або це куплена новина фейкова, або це був просто вброс якомусь з адмінів, там ми тихонечко нашептали якось, і ця людина опубліковує. Можливо, навіть він не думав, що так буде, а можливо, це просто було проплачено. Хоча, чесно кажучи, такі речі зараз в США дуже, мені здається, опасно проплачувати, тому що регуляція йде і її стає все більше і більше. Давно відео не записував, сьогодні дуже багато якихось російських слів, тому <laughs> пробачте. Коротше, в чому проблема і як цього а, ізбіжать? Я особисто заробив на цьому русі. Я вам зараз тут покажу декілька скріншотів. У мене було чотири позиції на ф'ючерсах з п'ятим плечем, в які я заходив. У мене була монета ікс ар пі, Atom, ефір та біткоін. До цього ще була Solana, але вона дуже швидко відпрацювала в плюс, тому тейк я закрив. Чотири монети. І а, на цьому рості у мене дві з цих монет закрилися по тейкам, а дві поки що залишились, тому що ну, не долетіли, не, не вистачило. І що найголовніше, дивіться, зараз буде такий інсайт, який ви повинні запам'ятати і усвоїти до наступного булрану. Коли починається ось такий шалений рух вгору, ви вже повинні бути в позиції. Ніколи не залітайте в позицію, коли воно вже почало рости, тому що може бути ось таке. Може бути фейкова новина, може бути ціна піти е, зворотнім напрямком, може бути все, що завгодно. Ви повинні заходити в позицію, коли йде ось ця стадія накопичення. Зайшли в позицію, чекайте, тримайте. Також, друга порада. Не використовуйте, особисто, особливо якщо ви новачок, великі плечі. Я зараз не використовую більше п'ятого плеча, хоча я торгував із десятим, із двадцятим, і сигнали були такі з десятим, з двадцятим, але зараз я активно працюю лише з п'ятим плечем. Ось така ситуація. Навіть якби у мене була ціна не дуже добра, мене би не ліквідувало, тому що, щоб ліквідувати п'яте плече, необхідно зробити двадцять відсотків руху. Тут лише сім з половиною. Як ви розумієте, ті, хто торгували менше, ніж з десятим, вони залишились в позиції, їх не ліквідувало. Але жадність – це така штука, що люди, вони жадібні, вони використовують великі плечі, вони сподіваються на те, що на цьому вони можуть заробити. Хоча ти можеш використовувати більш менші плечі, але позицію збільшити своїми грошима, і е, у тебе позиція, сума позиції буде така сама, але тебе не ліквідує на е, малесеньких значеннях. Коротше, я вам раджу не використовувати великі плечі і не заходити в позицію на е, великому русі, який вже йде. Якщо ви пропустили це, то ви вже пропустили. Звичайно, фомо у вас грає, ви думаєте, блін, як так, зараз всі зароблять, а я не зароблю, зараз воно полетить десь на сорок, думаю, пофігу, куплю за двадцять дев'ять, купив за двадцять дев'ять, з десятим плечем, отримав рух в зворотньому напрямку, ліквідація, все, пішов плакати. Ось так це відбувається. Ліквідації тут десь на п'ять мільйонів доларів. А, хто з цього заробив, поки що не знають, вони там кажуть, що будуть розбиратися, чому цей твіт вийшов. Але ми маємо факт.
Люди втратили гроші, інші люди на цьому дуже-дуже багато заробили. Я заробив не так багато, як хотілося би, але все ж таки приємно те, що заробив. Не очікував я цього, але ось воно так сталося. До речі, якщо вам буде цікаво, долучайтеся до віп-групи, там я показую всі свої угоди. Взагалі там дуже багато корисної інформації, можете ось перейти в цей бот, почитати все, що там є. А, ну, зараз про ф'ючерси, там мої угоди по ф'ючерсам, я показую завжди, в яку монету я заходжу, яка ціна входу, де ліквідація, де буде тейк, з яким плечем, можете слідкувати, можете повторювати. На цьому сьогодні все. Я хотів вам розповісти, що вам потрібно робити, що вам не потрібно робити і як а, можна маніпулювати цим ринком, як це роблять великі гравці і що вам потрібно робити для того, щоб не попадатися на такі речі. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, збрили вас, чи ви все ж таки заробили. Пока!